Володимир Петрович, ваше відношення <clears throat> до того, що було повідомлено в пресі, що стосовно ідеології в економіці і в політиці, стосовно витрат 750 мільйонів на будівництво меморіалу жертв Голодомору, трагедію українського народу перетворять у політичні фарси.
Саме так. Я не бачу щирої вболівання за ті трагічні сторінки історії, а бачу дуже часто піар привласнити ці сторінки той чи іншої політико-ідеологічній групі, щоб на цьому мати якісь там бали заробляти, чи робити згуртування по принципу проти. Тому ми виступаємо, і особисто я, згуртування української нації повинно бути за принципом за. 750 мільйонів не можна тратити. Головна не ціль, не кошти, які платяться за це, а яка є щирість і що вкладається в цю щирість. Сторінки історії не повинні розколювати ще суспільство і нашкодити відносинам різних країн, а навпаки, повинні згуртовувати і країни, і позитивно впливати на міжнародні відносини. Що зараз вийшло? Що Голодомор, за який постраждала і Україна, і Росія, зараз ще більше розколює україно-російські зв'язки. Не ідеологічно вже, а вже політично. Ви що, не бачили, що вже ціна $400 не менше за газ? Причинні наслідкові зв'язки вже відчули, чому це? Коли один президент іншого ображає, той пише листи, той відповідає наступними образами, про яку економіку і інтереси кожної людини в Україні, що і складає національний інтерес, взагалі може йти мова. Коли, ви знаєте, що в Нью-Йорку відмовились в зв'язку з кризою ставити монумент, який присвячений саме оцим трагічним подіям 11 вересня. Я скажу сам особисто. От першим, я кажу, у мене постраждала родина, мабуть, одна з найбільших в нашій, не знає, де і дід, і моя бабця захоронена, біля десятка братів і сестер мого батька. Я установив монумент в тому селі. І пресу не запрошував, ні телебачення. От зараз ви нагадали про це. І це було не в цьому році, а ще позаминулому році. Кожна людина повинна ставити монумент своїй душі і в своїх думках. Оце головне. Реальний монумент і як ти його сприймаєш, це абсолютно різні речі.
Особливо, коли на 6 мільйонів людей зменшилось чисельність населення, коли ні голоду не було, ні не було, ні катаклізму не було. Це блюзнірство, це, як кажуть, пляска на кістках. Цинізм.
Володимир Петрович, ваша думка стосовно, відверто говорячи, політики апелюють до народу, до думки народу. А коли народ висловлює думку на референдумах, і це не лише закарпатський референдум, це референдум стосовно НАТО, навіть було рішення суду, яке спонукало провести такий референдум. Повне ігнорування в реаліях.
Абсолютний правовий нігілізм, який сьогодні існує. Вже не звертають увагу не тільки на законодавство, не тільки рішення Конституційного суду, а більш того, зажимають Конституційний суд, щоб він не приймав рішення, розганяють його щоб він не мав рішення, було з позачерговими виборами 2007 року. А щодо Конституції, що парламент не існує, тільки одна особа в державі поставила підпис, і в цей час йде монопольна влада з боку одної людини президента, це дикість, яку ніяк не можна пояснити, ніж абсолютним незнанням ні права, ні закону і нехтуванням всього. Тому надія тут одна. Це згуртованість громадянського суспільства. Воно повинно ставити правила гри для будь-якого політика, який не поміщається в ці правила гри, не стає в цю систему координат. Це людина зайва для держави. І ми бачимо що сьогодні вже по рейтингам всіх політиків, по президентських, ніхто не перевищує 25%. Тобто люди, які претендують сьогодні на звання президента, тільки однією чвертю, і то за принципом проти іншого, можуть проголосувати.
А деякі і 5% не перевищують.
Я про це не кажу. Останні вечори президентів це робили українські академії наук, щоб це не якась там підворотня команда була, а щоб це була кваліфікована, гарний такий змістовний документ, як кажуть, не для піара, не для виборів, а для себе, щоб знати стан суспільства. Тому що український фонд перш за все захищає українське суспільство. Тому по пам'яті на першому місці йде Янукович, на другому місці йде Тимошенко, на третьому місці йде Симоненко, по-моєму.
А вони були опубліковані в вашій пресі, здається, у вашій газеті ці рейтинги.
А от вони. Ні, на другому йде Арсеній Яценюк, потім йде
Ні, на другому Тимошенко, да.
потім йде Владимир Литвин, потім йде
Іде Арсенюк, а потім ідуть.
Петр Симоненко, а потім Віктор Ющенко. Тобто суспільство ставить свої оцінки всім за всі їх дії.
Володимир Петрович, тоді в цьому контексті ще одне запитання. 17 років, якщо відслідкувати політичну ситуацію в Україні, 17 років джерело, єдине джерело напруги в державі була посада президента. Чи не варто змінити щось, чи не варто перейти до парламентської республіки?
Ви знаєте, у мене також були час, коли проходили найскладніший час кризи після розвалу Радянського Союзу. Просто у нас тоді не було підготовлених людей до посади президента.
І при всій повазі до перших двох років, я можу сказати, билося навпаки, і настільки кваліфіковано, настільки, що взагалі якщо Україна врятувала себе. Потім почав вчити посаді президента Леоніда Кучма, до всі два президенти сьогодні члени є Українського форуму. І активно беруть участь, як ви, може, помічаєте. Почав вчитися. Враховуючи, що він був управлінцем і керував великим підприємством, у нього набагато краще це виходило, і таким чином і радники, слава Богу, появлялися вже кваліфіковані. Це перш за все Гальчинський, Гейтс і так далі.
Разумков.
Разумков. Не всі, ви знаєте, що президент не завжди приймає рішення за порадою своїх радників.
Видрін.
І начебто вже вирівняли, тільки одноосібно можна було проводити з гарними радниками політику. Тому що якщо тоді піти на парламентаризм, ми втратили взагалі Україну повністю. З різних причин. Навіть територіально ми втратили її. Далі, начебто, вже Україна на підйомі, прийти більш демократичних засобів, оскільки кучмізм і так далі, з'являлися всі визначення. Але після цього стала боротьба вже політична. Уже почалось реалізовуватися в Україні проект, за яким повинен бути Віктор Ющенко бути президентом. Пам'ятаєте, без Кучми і так далі, і так далі. Давайте вже не приховувати, так це було. І знову йшла дестабілізація. Врятування цієї дестабілізації хотів зробити таким чином. Якщо одна людина створює політичну нестабільність, так давайте ми гуртом вимусимо будь-якого президента виконувати роль партії. Не вийшло. Перший рік, другий рік, третій рік, тому що вибрали дику систему виборів, яка не існує в жодній країні світу.